Якби не кохання, його б не було на полі. Луїс Суарес виріс в Уругваї у бідній родині. Вже в дев'ять років він працював прибиральником на вулицях, щоб мати хоч якісь кошти. Перший підписаний контракт із місцевим футбольним клубом не приніс жодних успіхів, і тоді Суарес зовсім опустив руки. Усе змінилося в п'ятнадцять років. Майбутня зірка зустрічає тринадцятирічну дівчинку Софію, яка одразу заполонила його серце. Але у дві тисячі третьому році Софія переїжджає до Барселони на навчання. Для Луїса це стало справжнім ударом, тож він на позичені гроші намагається виїхати до коханої, але його затримують в аеропорту, після чого повертають додому. І тільки заради Софії вдома він почав працювати над собою, викладатися на футбольному полі. Пізніше був укладений контракт із нідерландським клубом "Гронінген", що дало можливість переїхати до Європи та зустрітися із Софією. З того моменту вони стали нерозлучні, і кожен його гол, кожна перемога була присвячена дівчині, яка завжди була поруч і вірила в нього навіть у найтемніші часи.